Окей, друзі, всім привіт! І в цьому відео ми будемо продовжувати роботу над нашим сайтом, а саме ми будемо робити його адаптивним. Якщо ми зменшимо його до ось таких розмірів, це більш нагадує розмір мобільного телефону, то, як ви бачите, він виглядає неадаптивним. Так що давайте приступимо до роботи. Я відкрив наш Style CSS і в першу чергу давайте проінспектуємо нашу ось цю секцію. Як ви бачите, оця секція, вона не поміщається в наші header section, а іменно ось ці три елементи і наша кнопочка. Оскільки ми задавали фіксовану висоту нашій секції, ось тут зараз вам покажу. Ось тут 94 VH, вона не збільшується. Нам потрібно в першу чергу це змінити. Окей, для того, щоб зробити наш сайт адаптивним, ми будемо використовувати CSS Media Queries. Давайте так і запишемо. Щоб створити Media Queries, ми ставимо собачку, пишемо media. Окей, отже, ми записали ключове слово собачка media. Далі ми пишемо, що це тільки для екранів, і ми вказуємо, при якій ширині наші Media Queries або ж CSS правила будуть застосовуватись. Отже, як тільки наш розмір екрану буде 600 або менше пікселів, ці правила CSS застосуються. Окей, давайте виберемо нашу header section і поміняємо height на 100%. Таким чином весь контент буде поміщатися в ній. Далі нам потрібно ось ці елементи, ми проінспектуємо наш сайт, ось ці елементи, вони знаходяться в контейнері Art Studio Elements. В цьому контейнері додано властивість Display Flex, і за замовчуванням всі елементи розташовані горизонтально. Нам потрібно поміняти Flex Direction на Column. Давайте виберемо цей контейнер Art Studio Container, Art Studio Elements, точніше, і поміняємо Flex Direction на Column. Побачите, наші елементи зразу стали горизонтально. Тепер давайте закриємо все і додамо відстань між кожним з елементів, оскільки вони розташовані без жодної відстані, прямо один за одним. Виберемо кожен з елементів, подивимося, який в них клас є. Ось тут кожен елемент має клас елемент. І додамо, наприклад, margin знизу, bottom 2 реми. Окей, чудово, елементи тепер утворили ось таку відстань. В принципі, непогано. Давайте додамо також відстань для нашої кнопки. Проінспектуємо її, подивимося, який в неї клас. Окей, в неї класу нема, а вона знаходиться, наскільки я пам'ятаю, так, в контейнері. Ось цьому bottom контейнер. Давайте виберемо його, потім напишемо bottom, оскільки вона знаходиться всередині цього контейнера. І додамо їй також margin bottom 2 реми. Окей, так, в принципі, непогано. Як ви бачите, я просто вказую значення більш-менш. Ви можете експериментувати з цими значеннями і вказувати, як вам більш візуально подобається. Звичайно, в ідеалі має бути макет, де це все прописано, але оскільки в нас немає для цього, то ми просто експериментуємо. Окей, давайте йдемо далі і будемо робити ось цю секцію Portfolio Section. Давайте також виберемо цей клас.
І нам також потрібно додати Flex Direction Column, щоб елементи розмістилися вертикально. Отак чудово. Тільки ось тут відстань дуже велика утворилася. Давайте подивимося, що іменно утворилася відстань. Окей, тут від Portfolio Section. Подивимося стилі. А, окей, тут вказаний padding bottom. Давайте зменшимо цей padding до, наприклад, 1 rem. Окей, так значно краще. Можна також поміняти відстань для цієї кнопки. В неї є клас BTN. Давайте виберемо цю кнопку зразу і зменшимо. В неї тут вказаний margin 64 stop для топу. Ось тут видно. Давайте зменшимо margin. Margin для верху, наприклад, до 2 ремів. І, в принципі, так непогано, можна так і залишити. Якщо ми опустимося вниз, то ми побачимо, що з нашою формою щось не так. Давайте проінспектуємо. Тобто ось цей text area елемент, він дуже маленький, ці інпути вставлені зрозуміло як. Якщо ми подивимося, то ми додавали нашому футеру ось тут padding зліва і справа. Таким чином воно стискає наші елементи буквально. Давайте виберемо наш футер, в нього нема класу, виберемо просто по тегу, оскільки у нас один на сторінці. І додамо padding йому, просто зменшимо padding. Зверху і знизу 0 і зліва і справа додамо 2 реми, наприклад. Окей, як ви бачите, тепер наші елементи розтягнулися і утворився лише padding. Давайте додамо 1 rem. Ось так. Ця форма стала ще ширшою. Окей, цей елемент ще більше розтягнувся. Давайте тепер перемістимо наші інпути один під одним. Оскільки вони знаходяться оба на одній лінії, це не дуже зручно. Давайте виберемо цей клас контейнера, в якому вони знаходяться. І вкажемо Flex Direction Column. Окей, чудово, непогано. Але цей перший інпут менший за другий, оскільки ми контейнеру, в якому він знаходиться, ось цей name контейнер, додавали margin справа. Давайте просто скинемо всі марджини. Окей, так, непогано. В принципі, так може бути. Єдине, що нам залишилося, це оце меню навігації. Ми його заробимо в наступному відео. Окей, друзі, дякую за перегляд і побачимося в наступному відео, де ми будемо робити ось це меню навігації адаптивним.